Наш випуск триває, йдемо далі. За минулий дві тисячі п'ятнадцятий рік у браконьєрів вилучено понад три з половиною тисячі кілограм незаконно виловленої риби. Такі дані наводять працівники Полтава рибоохорони. Тут же керівник управління визнає, для оперативної боротьби з порушниками їм не вистачає ані палива, ані плавзасобів. Якщо б матеріально-технічне забезпечення було б на належному рівні, браконьєрів на водних просторах Дніпродзержинського водосховища було б набагато менше, запевняють фахівці. Тож про злісних порушників з електровудками, про корупціонерів у рядах Полтава рибоохорони і не тільки. Дивіться.
Підбиваючи підсумки минулого року, у Полтава рибоохороні поспішають повідомити про викриття відразу трьох злочинних угрупувань з Комсомольська, які на рибне полювання виїжджали із найнебезпечнішим для усього живого знаряддям – електровудками. У браконьєрів був вже, так би мовити, налагоджений механізм, у який врешті втрутились рибінспектори.
Один із них, як кажуть, був джекпот. Ми затримали перекупщика, ми затримали автомобіль, який перевозив рибу, ми затримали браконьєрів, ми затримали плавзасіб, а також затримали знаряддя лову.
У них надпотужні мотори, які чомусь, непонятно з яких причин, стоять на малих човнах. Коли там на цьому човні, на типа южанка-казанка, повинен стояти мотор не вище сорока кінських сил. У них стоять дев'яносто-сімдесят кінських сил. Ну, це питання більш не до нас, може це до реєстрації, хто реєструє ці човни, може також і до водної міліції.
А ось рибінспекторам із браконьєрами у плавзасобах годі і змагатись. Коли останній раз купували човни, у Полтава рибоохороні вже і не пам'ятають. Новий же двигун востаннє придбавали вісім, а то і дев'ять років тому.
Наш інспектор закомплектований човном «Казанка», який там уже ну, років двадцять, і двигун, човновий двигун, «Вихрь тридцять», якому тридцять років. У нас на сьогоднішній день на озброєнні є тільки один човен, от, і один двигун Honda дев'яносто, дев'яносто кінських сил. Це на всю інспекцію, на, на все, на все Дніпродзержинське водосховище.
А тим часом попереду операція «Нерест». Така стартує вже першого квітня і триватиме до десятого червня. У Полтава рибоохороні сьогодні попереджають, незважаючи на фінансові проблеми, тим, хто заважатиме рибі розмножуватись, спуску не дадуть. Саме для того вже розпочали співпрацю із двома громадськими організаціями. На браконьєрів під час нересту на Дніпродзержинському водосховищі полюватиме відразу кілька оперативних груп.
Ми будемо задіювати свій пароход, називається він «Гарпун», який може знаходитись в автономному плаванні і місяці два, спальні місця там до десяти спальних місць.
От, до цього пароходу будуть прикріплені три-чотири човни, саме для того оперативного реагування, як тільки десь ми почуємо.
Серед тих, хто взявся допомагати рибінспекторам охороняти водні біоресурси, і відомий кременчужанам боєць батальйону «Донбас» Олег Штефан, який, до речі, раніше працював у цій галузі.
Мы э, имеем право патрулировать только в составе групп рыбинспекторов. Это однозначно. Второй вопрос, который, чтобы понимала общественность города Кременчуга, мы можем делать по уставу нашей громадской организации, мы можем делать громадское задержание до приезда органов внутренних дел, до, до приезда э, рыбинспекции.
Як важливо дати рибі можливість безперешкодно розмножуватись, найкраще, певно, може пояснити Юрій Ярцев, який займається зарибленням. Як пояснює фахівець, щоб підтримувати популяцію, щороку до водних просторів слід випускати до двох мільйонів риб. Натомість на державному рівні мальків нині навіть не вирощують.
Уже на протяжении где-то восьми-девяти последних лет зарыбление это не происходит на таком уровне. Ну, в пределах ста двухсот тысяч примерно мы зарыбляли. А последние три года зарыбляют только пользователи, которые производят ну, промысловый лов на водохранилище.
І тут, говорячи про збереження та примноження, варто зазначити, що порушників іноді не зайвим буде пошукати і у своїх лавах. Так, одному із вже колишніх керівників Полтава рибоохорони робота у державних органах, що займаються охороною водних біоресурсів, зовсім не заважала співпрацювати, причому неабияк плідно та тривало і з браконьєрами, визнає Іван Дробот.
Браконьєри йому сплачували по півтори тисячі гривень за те, що вони безперешкодно займалися вилученням водних біоресурсів. А також спонукав своїх підлеглих, щоб ті створювали умови для браконьєрів і щоб ті отримували від браконьєрів кошти і передавали.
Ця людина у лавах держслужбовців та охоронців риби, звісно, вже не працює і ніколи більше не працюватиме, запевняє пан Дробот. Серед іншого, Полтава рибоохороні повідомили, на них незабаром чекає реорганізація. Але на боротьбу із порушниками вона жодним чином не вплине. А ось чи відбудуться зміни у керівництві управління, поки невідомо.
І до справ судових. У Автозаводському суді сьогодні розглядали аж